Бажаю здоров'я, мої дорогі одинадцятикласники. У нас фізика, і ми з вами, якщо ви пам'ятаєте, згадували та вивчали будову атома, постулати Нільса Бора, і я вам розповідав про хвилю де Бройля. Ну, я не впевнений, що ви ознайомилися з 36-м параграфом, який вам був додому. Але я вам одну цитату просто хочу зачитати, хоча я його знаю, звичайно, але так, щоб ви зрозуміли, що іноді треба читати. От дивіться, в 24-му році французький фізик Луї де Бройль висунув гіпотезу, згідно якою корпускулярно-хвильовий дуалізм є характерним не лише для фотонів світла, а й для будь-яких інших мікрочастинок. Тобто, діти, це підтверджує те, ну, ця гіпотеза підтверджувала те, чому атоми, згідно постулатів Бора, перебувають в спеціальних стаціонарних так званих станах, а при переході з одного стану в інший вони можуть або випромінювати, або поглинати квант енергії. Ну і приклади я вам наводив. Я вам записав всі формули, які, в принципі, нам потрібні, адже енергія кванта h nu або hc на лямбда, де h це стала Планка 6,63 на 10 мінус 34 джоуль на секунду. Ми знаємо, що сталу Планка, в принципі, можна виразити через електронвольти. Одну, хоча я намагаюся вас, значить, спонукати до переведення у систему СІ, ну, можна в електронвольтах 4,14 на 10 мінус 15 електронвольт помножених на секунду. Ми точно знаємо, що імпульс фотона це H на лямбда. Ми знаємо формулу довжини хвилі де Бройля H стала Планка поділена на імпульс. Ну і відповідно при переході з одного рівня на інший H nu дорівнює енергія рівня К мінус енергія рівня М. Тут бажано взяти по модулю, адже ви, діти, розумієте, що якщо переходить із більшого енергетичного рівня на менший енергетичний рівень, то буде додатнє, випромінює. А якщо з меншого на більше, треба поглинути квант енергії. Ну, буде від'ємний, діти, цей показник.
Ну, а тепер я, діти, хочу з вами навчитися розв'язувати задачі. Я візьму оцей свій улюблений збірник і почну розв'язувати. Я три задачі вам, діти, розв'яжу. Ви зрозумієте, що вони надзвичайно легенькі. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли алгоритм розв'язання цих задач. Ну, відповідно, потренувалися і запам'ятали основні розрахункові формули. І так, перша задача, діти, вони дуже легенькі. От задача номер 1. Я вас дуже попрошу, запишіть собі у зошити робочі розв'язування задач. І от перша задача. При переході електронів в атомах водню з четвертої стаціонарної орбіти на другу випромінюються фотони, які мають енергію 4,4 на 10 мінус 19 степені джоуля. Ну, тут написано, що це зелена лінія водневого спектру. Визначити довжину хвилі цієї лінії спектра лямбда. Діти, відповідно, формулу ви вже маєте. Значить, в будь-якому випадку енергія дорівнює HC на лямбда, звідки лямбда доволі легко знаходиться, як HC поділити на енергію. У нас всі одиниці так, як потрібно. Лямбда дорівнює 6,63 на 10 мінус 34, ви запам'ятали. Швидкість світла ви в мене всі знаєте і ще з 7 класу. І 4,04 на 10 в мінус 19 степені дорівнює. Ну, дивіться, діти, я отак зроблю. 19,89 запишу у чисельнику, тому що 3 помножити на 6 – 63, 19,89. Це можна запам'ятати, адже воно дуже часто зустрічається у нас. А степінь яка буде? Дивіться, мінус 19 перенесеться в чисельник, буде плюс 19 та плюс 8, тобто буде плюс 27, тобто 27. І мінус 34, мінус сьома степінь. Дорівнює. Ну, тепер ви, діти, берете і хто там буде здавати ЗНО, може, вибере із фізики. Якщо поділити, буде наближено 4,9 на 10 мінус 7 метра. Ну, запис якийсь такий цікавий. Давайте запишемо так: 0,49 мікрометра.
Ось така, діти, відповідь. Слово "відповідь" пишемо. Отже, довжина буде цієї хвилі спектра, цього відповідного спектра 0,49 мікрометрів. Тобто 10 мінус 6 степені. Ось така перша задача. Як бачите, діти, вона зовсім простенька, вона не важка, і я, відповідно, вас на наступний урок, от, буду просити самостійно розв'язувати такого плану задачі. Тому що нам треба, діти, вміти розв'язувати задачі. Це саме основне. Ну, друга задача, я зразу по порядку беру. Унаслідок опромінення, от пишу номер 2, дано, унаслідок опромінення пари ртуті електронами енергія атома ртуті збільшилася на 4,9 електрон-вольт. Яка довжина хвилі випромінювання, що його випустить атом при переході в незбуджений стан? Тобто знову треба знайти довжину хвилі. У нас вже готова формула лямбда дорівнює HC на E, але є одне но. Ми можемо зробити двома шляхами. Або 4,9 помножити на 1,6 на 10 мінус 19, і це будуть джоулі. Або краще так і зробити. Отже, ми пишемо лямбда дорівнює. Я записую 6,63 на 10 мінус 34 на 3 на 10 в 8 поділити на 4,9 помножити на 1,6 на 10 мінус 19. Дорівнює. Ну, я з вашого дозволу, діти, я сподіваюся, що ви переписали. Якщо ні, то ви просто зупините наш відеоурок і перепишете розв'язок попередньої задачі. Отож, бо дивіться, 6,63 на 3, а ми вже знаємо 19,89. Тепер тут 4,9 помножити на 1,6. А тепер подивимося сюди. Дивіться, мінус 19 знову переноситься в чисельник. Буде плюс 19 та 8, 27. Тобто степінь буде знову 10 мінус 7 степінь. Вам достатньо взяти і поділити те, що у нас виходить. І виходить, діти, 2,5 на 10 мінус 7 метра. Але ми з вами запишемо 0,25 на 10 мінус 6 метра. Або ж це 0,25 мікрометра. Ну і слово "відповідь" обов'язково, діти. Лямбда дорівнює 0,25 мікрометра. Ну, можна брати в квадратні дужки, в принципі, розмірність.
Ось така друга задача. Ну, як бачите, я не даю вам важких задач навмисно, діти, тому що, ну, у нас такий зараз стан, мені потрібно, щоб ви основи елементарні робили, діти, щоб ви були в мене освіченими, загально освіченими, розвиненими дітьми, щоб ви мали уяву про фізичні процеси і явища, які відбуваються навколо нас, ну і, відповідно, що відбувається у нашій атомній фізиці із будовою атома і із процесами, які в ньому, в цьому атомі відбуваються згідно гіпотези Планка і гіпотези де Бройля, французького вченого Луї де Бройля. Ну, давайте останню задачу я вам зроблю. Я вам задачі майже однотипні даю, діти, ви бачили. От задача наступна буде така. Для іонізації атома кисню, пишу номер 3, дано. Для іонізації атома кисню необхідна енергія наближено 14 Ев. Визначити частоту випромінювання, яке може спричинити цю іонізацію. Ну, відповідно, діти, ви пам'ятаєте, E дорівнює H ню. Ну і 14 F треба помножити на 1,6 на 10 мінус 19, і це будуть джоулі. Отже, наша задача зводиться до того, що ми ню дорівнює треба енергію поділити на сталу Планка. Або 14 помножити на 1,6 на 10 мінус 19 степені. Ну, відповідно, тут 6,63 на 10 мінус 34 степені. Дивіться, діти, я 14, 1,6, 6,63 залишаю, а степень буде 15. Ну, відповідно, в герцах. Тепер вам треба взяти калькулятор або, значить, так порахувати. Буде 3,4 на 10 в 15 степені герц. Ось така частота. Слово відповідь. І пишемо: частота в даній задачі 3,4 на 10 в 15 степені герц, діти. Ось такі три задачі. Ну, я в кінці 36-го параграфа, діти, є вправа 36, тут є відповідні задачі. Ось задача номер 3. Під час переходу атомів Меркурію в основний стан випромінюються фотони з енергією 4,5 F. Яка довжина хвилі випромінювання?
Як бачите, всі задачі на даний тип, вони, діти, однотипні. Хіба що є одна задача, трішечки важча, про те, що номер 5 вона в вашому підручнику в 36-му вправі. У великому адронному колайдері протони сягають швидкості, які лише на 3 метри на секунду менша від швидкості поширення світла у вакуумі. Визначте довжину хвилі де Бройля для цих протонів, якщо маса протона 1,7 на 10 мінус 27 кг. Я, діти, не буду розв*язувати цю задачу. Це, в принципі, буде задача четверта. От, але я не хочу її розв*язувати, тому що ви, діти, це можете зробити самостійно, хто захоче. От номер 4. Дано. Я з вашого підручника, відповідно, записую. Якщо швидкість менша на 3 метри на секунду, діти, уявляєте, да? Тобто швидкість менша на 3, швидкість дорівнює швидкість світла мінус 3 метри на секунду. Ви уявляєте, 3 на 10 у 8 мінус 3. Це ми можемо наближено, В наближено дорівнює швидкості світла. Тобто ми її змінювати не будемо. А маса протона 1,7 на 10 мінус 27 кілограм. У нас в задачі з вами питається визначити довжину хвилі де Бройля. Ну, потрібно чітко розуміти процеси, які відбуваються, діти. А ви ж розумієте, що летить протон МВ квадрат на 2. І в що він перетворюється? В енергію випромінювання кванта, яка знаходиться за формулою HC на лямбда. От і вся задача, діти. Тобто 2HC дорівнює лямбда на МВ квадрат. Звідси лямбда, довжина хвилі цього протона, дорівнює 2HC поділити на МВ квадрат. Але ж дивіться, згідно нашої умови задачі, С і В майже однакові. Тому для нашої конкретної задачі довжина хвилі 2H поділити на МВ. Ось, діти, ця формула, яка дозволить вам знайти довжину хвилі де Бройля для цього нашого випадка, коли значить, в адронному колайдері протон сягає майже світлової швидкості. Я вас дуже, діти, попрошу, пам'ятайте формули, пам'ятайте гіпотезу Нільса Бора, Сталу Планка і гіпотезу та формулу, яка дозволяє знайти хвилю де Бройля, а гіпотеза говорить про те, що кожна частинка має корпускулярно-хвильовий дуалізм і випромінює кванти енергії, діти, при переході з одного рівня на інший. Все дуже-дуже цікаво у нашому фізичному світі. От, якщо ви задумаєтесь над цим, ви знайдете пояснення дуже багатьом речам. Вчіть фізику, поважайте батьків, всім здоров'я, мирного неба. До побачення, до зустрічі, діти.